Здавалося, вже мохом поросло, але наснилось раптом і воскресло мого дитинства сонячне село, цих згадок нескінченне перевесло, жнивуємо. Бабуся в'яже сніп, так вправно й швидко, дивно і понині, а я тягну його до полукіп. А що, я теж маленька господиня? Співає жайвір, колеться стерня, під синім небом золоте роздолля. І знову бродить пам'ять навмання поміж снопів у тім забутім полі. Яке далеке, наче й не було, та знов у сни попроситься несміло той полохливий спомин про село і перше перевесло неуміле.